Мама і бабуся поїхали до Овруча, а батько в цей час на роботі. За дітьми ж мала наглядати тітка, та жінка, побувши з чотирма племінниками, відійшла до себе додому, а в цей час і загорілася оселя.
О, бігом побігла туди, як я прибігаю, там вже все горить. Я бігом вікна вибивати. О, почали сусідів, там почала кричати, щоб цього люди там, вже один чоловік прийшов, то зайшов, наче, ну, вікно теж вибив ще одне там вікно, заліз, наче у хату, подивився, у двох кімнатах останніх не було дітей.
Рятувальники в повністю вигорілій кімнаті виявили тіла чотирьох хлопчиків 2006, 2007, 2010 та 2011 років народження. Троє малюків були біля вхідних дверей, ще одного знайшли під ліжком. Вочевидь, вони намагалися врятуватися, та двері були зачиненими.
В ході гасіння пожежі було виявлено трупи чотирьох дітей. Встановлено, що діти були 2006, 2007, 2010 та 2011 років народження.
28-річна мама, яка й нині вагітна, в один голос із бабусею кажуть, діти завжди були під наглядом, а вони лише за годину до трагедії поїхали з дому.
Як от залишала, то я до сестри приносила їх. Самих їх там не оставляла.
Або я була в їх.
Або мама ось була в мене.
Я була часто, як їх не десь вони їдуть, то я була в їх, з дітьми сиділа. Або вони в Лариси, оце ось.
Або приносили їх і оставляли тут.
Лариси тут вони приносила до Лариси їх Валя сюди.
Жінки підозрюють, причиною пожежі могла стати пічка, якою опалювався будинок. На неї господарі особливу увагу звернути не встигли, адже сім'я сюди лише півроку як заселилася. Таку ж версію висувають і рятувальники, але кажуть, трагедії можна було б уникнути, якби своєчасно була відремонтована пічка, і малюки самі та ще й зачиненими не лишалися вдома.